18 числа на за закордонни перестануть випускати вантаж, вантажівки в своє ямі, котрі не мають QR-коду. А QR-код це ТЦК і ВЛК. Розумієте, якщо це трапиться, то у нас буде паливний кризис, отак. От раз і він же на порозі. От більше питання мене зараз турбують, ніж акцизи, котрі там поводили. Це можливо не тільки пов'язано бути з паливо-масильними матеріалами, а й з ліками. За всім з усім. Ну, якщо ви розумієте, що ми все імпортуємо і ці і 5% пья відсотки вантаж на рейсі, то це колапс. А ажіотаж і ці не політять на митево. Та це неможливо. Там черги такі, що це неможливо. Розумієте, прописати закон один, а його якось там зробити це інше. І це ж вирішувати кожен водій має там ТЦК, а потім ВЛК, а потім мабуть броня. Це не точно. Розумієте, що між цим питанням може бути два тижні. Це запаси тільки на АЗС. Ніхто зараз не ну накопичує палива на їхній базі. Ви ж розумієте чому, а тільки на АЗС, а люба АЗС там резервуари в максимум сіт тижні.